Доброго дня! Урок номер 49. Тема уроку – віднімання дробу від натурального числа, частина 2. Розглянутий на минулому уроці спосіб віднімання дробу від натурального числа можна використовувати, якщо від'ємник є як правильним, так і неправильним дробом. Пропоную цей спосіб віднімання умовно собі назвати першим способом. На цьому уроці розглянемо інший спосіб віднімання, коли від'ємник правильний дріб. Задача номер 1. Вінні-Пух в гостях у кролика знайшов бочечку меду і з'їв 2/3 кілограма цього меду. Скільки меду залишилося у кролика, якщо в бочці його було 3 кілограми? Пропонуємо вам до цієї задачі ось такий скорочений запис. Зрозуміло, щоб дізнатися, скільки меду залишилося, потрібно виконати дію віднімання. 3 відняти 2/3. Можна натуральне число 3 подати у вигляді суми 2 додати 1 і відняти 2/3. За властивостями арифметичних дій додавання і віднімання можна до 2 додати різницю чисел 1 відняти 2 третіх, що дорівнює 2 додати. При ось такому відніманні отримаємо 1 третю, що дорівнює 2,1 кілограма. Отже, при виконанні віднімання від 3 ми віднімали 2 третіх, ми отримали 2,1 третю. Зверніть, будь ласка, увагу. Ми отримали мішане число, ціла частина якого на одиничку менша від зменшуваного, а дробова частина є доповненням від'ємника до одиниці. Відповідь до цієї задачі: у кролика залишилося 2,1 кг меду. Запам'ятайте, різницею натурального числа більшого за одиницю і правильного дробу є мішане число, ціла частина якого на одиницю менша від даного числа, а дробова частина є доповненням даного дробу до одиниці. Отже, 3 відняти 2 третіх дорівнює 2,1 третя. 4 відняти 2 п'ятих дорівнює 3,3 п'ятих. 10 відняти 4 дев'ятих дорівнює 9,5 і так далі.
Задача номер 2. Назвати цілу частину різниці. Перше. 7 відняти 5 восьмих. Друге. 18 відняти 4 п'ятих. Третє. 10 відняти 1 99. І четверте. 33 відняти 1 33. Правило говорить, що в результаті всіх цих різниць ми отримаємо мішане число, ціла частина якого на одиницю менша від зменшуваного. Тому правильною відповіддю до цієї задачі є така відповідь. Ціла частина першої різниці дорівнює 6, в другій різниці 17, в третій 9 і в четвертій 32. Задача номер 3. Який із способів віднімання дробу від натурального числа доцільно застосувати під час віднімання? Обчислити. Перше. 5 відняти 4 89. Друге. 14 відняти 1 158. Третє. 3 відняти 7 п'ятих. І четверте. 10 відняти 37 26. Щоб дати відповідь на перше запитання, потрібно розглянути від'ємник. В першому і в другому прикладі від'ємники є правильними дробами, тому тут дію віднімання можна виконати як першим, так і другим способом. В третьому і в четвертому прикладах від'ємник є неправильним дробом, тому, щоб виконати цю дію віднімання, варто скористатись першим способом. Тому, перше, 5 відняти 4 89 дорівнює. Знайдемо, наприклад, цю різницю другим способом. Отже, в результаті такого віднімання ми отримаємо мішане число, ціла частина якого менша від даного числа на одиничку, тобто 4 цілих, а дробова частина доповнює даний дріб до одиниці, тобто 85 89. Отже, відповідь в першому прикладі 4,85 89. Міркуючи аналогічно, в другій різниці дістанемо 13,157 158. Третій і четвертий приклади розв'яжемо першим способом, тобто тим, який ми розглянули з вами на минулому уроці. Зменшуване в третьому прикладі і в четвертому аналогічно подаємо у вигляді неправильних дробів із даним уже знаменником. В третьому отримаємо 15 п'ятих відняти 7 п'ятих. В різниці отримаємо 8 п'ятих, виділимо цілу частину, дістанемо 1,3 п'ятих. Міркуючи аналогічно, в четвертому прикладі отримаємо 8,15 26.
Задача номер 4. Обчислити. Перше. 4 відняти 2 шістнадцятих і відняти 17 шістнадцятих. Друге. 5 відняти 20 сорок третіх і відняти 21 43. Третє. 3 відняти 11 49 і відняти 22 49. І четверте. 10 відняти 22 п'ятнадцятих і відняти 34 п'ятнадцятих. При такому відніманні пропоную скористатися формулою А відняти Б відняти С дорівнює. Можна від А відняти суму чисел Б і С. Тому пропоную детально розглянути перший і третій приклади, а другий і четвертий спробувати виконати самостійно. Перший. Від 4 віднімемо суму чисел 2 шістнадцятих і 17 шістнадцятих, що дорівнює 4 відняти. В сумі отримаємо дріб 19 шістнадцятих. Використаємо для цього віднімання перший спосіб. 4 подамо у вигляді дробу 64 шістнадцятих, відняти 19 шістнадцятих, отримаємо 45 шістнадцятих, виділимо цілу частину, матимемо 2,13 шістнадцятих. Третій. Для того, щоб знайти ось таку різницю, скориставшись запропонованою формулою, отримаємо 3 відняти 33 49. Використаємо спосіб, який ми розглянули з вами на сьогоднішньому уроці. Отримаємо мішане число 2,16 49. Задача номер 5. Знайти різницю. Перше. Числа 7 і його третьої частини. Друге. Числа 11 і його п'ятої частини. Пропоную розглянути перший приклад разом, а другий спробуйте виконати самостійно. Спочатку знайдемо третю частину числа 7. Зрозуміло, що для цього потрібно 7 поділити на 3. Запишемо цю частку у вигляді ось такого звичайного дробу 7 третіх. Тепер знайдемо різницю числа 7 і його третьої частини, тобто дробу 7 третіх. Виконаємо це віднімання першим способом. 21 третя відняти 7 третіх. При відніманні отримаємо 14 третіх, виділивши цілу частину, матимемо 4,2 третіх.
Задача номер 6. Зменшити перше число 8 на шосту частину числа 5. Друге число 10 на сьому частину числа 15. Розглянемо разом з вами перший приклад. Другий пропоную вдома виконати самостійно. Спочатку знайдемо шосту частину числа 5. Зрозуміло, що для цього потрібно 5 поділити на 6. Запишемо цю частку у вигляді звичайного дробу 5 шостих. Тепер зменшимо число 8 на 5 шостих. Для цього зрозуміло, що потрібно виконати дію віднімання. Використавши сьогоднішнє правило, дістанемо 7,1 шоста. Задача номер 7. Знайти значення виразу. Перше. 12 відняти 5 поділити на 7. Друге. 20 відняти 9 поділити на 11. Третє. 5 відняти 8 поділити на 5. І четверте. 7 відняти 6 поділити на 4. Якщо розглянути ось ці частки, зрозуміло, що тут дія ділення, цю дію ділення не можна виконати націло. Але використаємо теорію сьогоднішнього уроку для того, щоб знайти значення цього виразу. Наприклад, перше. 12 відняти 5 поділити на 7. Подамо ось цю частку у вигляді ось такого дробу звичайного. А тепер використаємо сьогоднішнє правило, отримаємо 11,2. Третє. 5 відняти 8 поділити на 5. Це дорівнює 5 відняти 8 п'ятих. Тепер число 5 подамо у вигляді неправильного дробу із знаменником 5, отримаємо 25 п'ятих. Виконаємо дію віднімання двох дробів з однаковими знаменниками. Отримаємо 17 п'ятих. Виділивши цілу частину, відповідь до цього прикладу отримаємо таку 3,2. Пропоную другий і четвертий приклади виконати самостійно. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. Побачимось!